Команда Чернігівської області 1 у складі Аксюти Володимира та Антоненка Аліни. За друге місце також команда Чернігівської області у складі Сульжика Олександра та Філіної Аліни. І переможцями стала команда Волинської області Хміль Аліна та Хміль Михайло.
І тому констатуємо найвищий п'єдестал пошани золото. На найвищому щабелю знаходяться брат і сестра Аліна, Михайло Хміль і дві чернігівських збірних Сульжик Олександр, Філіна Аріна і наші земляки Чернігів. Так, вітаємо Аксюту Володимира і Антоненко Інну.
Естафеті серед юнаків та дівчат середньої вікової категорії за третє місце нагороджується команда Чернігівської області у складі Костенко Константина та Свистун Софії. За друге місце команда Волинської області у складі Савоника Назарія та Кутюк Анни. Та переможцями стали команда Чернігівської області Сульжик Олександр та Філіна Арина.
Олена Петрова, срібний призер Олімпійських ігор, вітає саме срібних призерів змішаної естафеті. Найвища сходинка чернігівські Філіна, Сульжик і бронза Свістун Софія, Котенко Костянтин. Вітаємо.
Змагань серед юнаків та дівчат і серед юнаків, серед дівчат старшої вікової категорії за третє місце нагороджується Хміль Аліна у індивідуальній гонці. За друге місце Шевченко Ірина. І переможницею стала Пускова Аліна.
Наразі в нас нагородження три вікових категорії, чемпіонат України та всеукраїнські змагання. Вітаємо спортсменів, представників, тренерів.
Серед юніорів за третє місце нагороджується Загоруйко Іван. За Друге місце Хміль Михайло. І переможцем став Білоненко Олександр.
Вітаємо Олександр Біланенко, Хміль Михайло. У нас Зарвуйко Іван. Гарна, чудова стрільба була.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!